Складно керувати побутовою вентиляційною системою для квартири. Ну, якщо це Komfovent, то це не складно. Розказую чому. Є у вас варіант керування вентиляційною системою за допомогою такого зручного сенсорного пульта. Він досить інтуїтивний, досить легко все натискається, має всю необхідну та детальну інформацію. Або за допомогою смартфону та мобільного додатку Komfovent Control. В даному випадку будемо тестувати за допомогою смартфону. Вмикаємо вентиляційну установку. Поки вона вмикається, покажу, які режими завчасно запрограмовані виробником. От вмикається це отакий от вентилятор. Бачите, він блимає. Це означає, що зараз відбувається процес запуску вентиляційної системи. Всі необхідні режими для споживача завчасно запрограмовані виробником. Мінімальний, нормальний, інтенсивний, максимальний та досить цікавий режим – режим кухня. Якщо ви готуєте якусь їжу, поставили таймер там, на три хвилини, натиснули сюди, сюди, установка вентиляційна система перейшла в режим кухня. Це означає, що буде мінімізована кількість запахів, які будуть розповсюджуватись по вашому приміщенню. Так, відбувається запуск вентиляційної системи. Поки ми чекаємо. Режим мінімальний. Вентиляційна система, до речі, без повітропроводів, без шумоглушників. Зараз побачите реальний звук вентиляційної системи. Все, система увімкнулася. Двигуни почали працювати. Зараз ми її відкриємо. Працює рекуператор, працюють двигуни. Тобто, як бачимо, шуму немає майже взагалі. Закриваємо. Komfovent.